Вітаємо юних талантів Горішньоплавнівської дитячої школи мистецтв з блискучими перемогами у всеукраїнському двотуровому конкурсі «Україна у серці, в мистецтві, в душі». Їхні роботи, сповнені любов'ю до рідної землі та творчою майстерністю, гідно представили місто на мистецькій арені. У номінації «Образотворча майстерність» до Дня Соборності України перемоги отримали. Перша премія – п'ятнадцятирічна Євгенія Резнік, графіка «Ми діти одного коріння, тож єднаймося, браття», викладач Тетяна Ільїнова. Перша премія – дванадцятирічний Олексій Носуль, аплікація «Українська пісня ллється», викладач Світлана Богомаз. Перша премія – одинадцятирічна Олександра Квашук, графіка «Вільна», викладач Дарина Теняєва. Перша премія – одинадцятирічна Варвара Спаська, живопис з Україною в серці, викладач Дарина Теняєва. Друга премія – чотирнадцятирічний Павло Литвишко, живопис на захисті незалежності і свободи, викладач Ірина Черниш.